Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поляризаційні фотохромні окуляри. Це ідеальне рішення для водіїв, які цінують комфорт та захист очей в будь-яких умовах. Ці окуляри мають властивість змінювати колір залежно від інтенсивності освітлення. На сонці вони темніють, а в умовах слабкого освітлення або вночі залишаються прозорими. Поляризовані лінзи зменшують відблиски від доріг та водних поверхонь, що підвищує безпеку при водінні автомобіля. Окуляри також мають захист від ультрафіолетового випромінювання, що додатково захищає ваші очі від шкідливих променів.